Шановні пане та панове, представники урядових інституцій, міжнародних організацій, представники спільноти науковців та підприємців, пов'язаних з геопросторовими технологіями. Від імені Київського національного університету будівництва та архітектури, Міністерства аграрної політики та продовольства України, Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури України, Держгеокадастру, Науково-дослідного інституту геодезії і картографії, Антикорупційної ініціативи Європейського Союзу в Україні, Японського агентства міжнародного співробітництва, компаній SoftPro, TWIS і System Solution я вітаю вас на п'ятій міжнародній науково-практичній конференції «Геопростір 2023» і дякую вам, що ви знайшли можливість і час взяти участь в нашому заході. Сьогоднішня конференція присвячена темі «Інфраструктура геопросторових даних, геоінформаційне забезпечення містобудування та відновлення України». Мене звати Гур'янов Владислав, я є аспірантом вишу, в якому ми зараз знаходимося, і вже більше 5 років займаюся геоінформаційними технологіями. Маю за честь сьогодні модерувати цей захід. Зроблю ремарку, пару хвилин про нашу з вами безпеку. Ми знаходимося в стінах Центру культури та дозвілля Київського національного університету будівництва та архітектури. Прошу зауважити, що в разі оголошення повітряної тривоги прошу учасників спуститися до укриття, напрям до нього вказаний знаками, що ведуть з приміщення зали. Проведення конференції відновиться після 20 хвилин по завершенню повітряної тривоги. Сьогодні в нас відбудеться перший з двох днів конференції. Сьогоднішня наша подія транслюється на офіційному YouTube-каналі конференції «Геопростір» на двох мовах – українська та англійська. Офіційна мова заходу українська, і всі виступи іноземних спікерів будуть транслюватися державною мовою. З міркувань безпеки трансляція почнеться з затримкою, прошу взяти це до уваги. Також нагадую всім присутнім, що вчора ми перетнули 600-й день повномасштабної війни, що триває вже майже 10 років. Закликаємо всіх вас підтримувати Сили оборони України всіма доступними способами і ніколи не опускати руки.
Recording in progress.
Дякую нашим захисникам і захисницям. Саме завдяки їм проведення цього заходу тут і сьогодні є можливим. Саме завдяки їм обговорення майбутнього, перспектив відновлення України є можливим. Я прошу всіх присутніх вшанувати хвилиною мовчання пам'ять про всіх людей, що загинули і віддали життя за Україну.
Дякую всім. Слава Україні! Отже, радий продовжити наше відкриття і запрошую до слова ректора Київського національного університету будівництва і архітектури пана Петра Кулікова.